Їдемо по пісок. Де колись був у нас кар'єр, шифенг, прицеп. Зараз приїдуть кроти, будемо возити пісок, грузити. За селом тут недалеко, через пару кілометрів. Колись був кар'єр, зараз вже він закритий, там ще беруть люди пісок. Їдемо шифенгом по пісок. Так, вже ми загрузилися. Трошки піску, тут трошки грузько. Шифень буде тягнути прицепа. Оператор.
Але що не потягне?
Ну що, вже загружені, їдемо. Кар'єр трошки нагрузили, бо мокро. Температура у нього сімдесят. У нас вже вечоріє після дощику.